Повнолітній благодійний марафон «З вірою в майбутнє» міського палацу дітей та молоді офіційно стартував. Заплановані заходи – це цілий букет дитячих талантів та довгої наполегливої роботи педагогів. За роки формат проведення марафону став звичним, але не цього року. В програму додали закордонного шарму.
В цьому році, як ніколи, буде дуже багато міжнародних акцій. Це співпадає якраз з Днями Європи. Ми плануємо три потужних дні в рамках благодійного марафону, сповнених заходів, на які приїдуть іноземні гості з Польщі, Словаччини, Росії. Ми плануємо в рамках марафону завершити третій етап провести міжнародного проєкту Європейського Союзу «Молодь в дії». Тобто до нас приїде дуже багато гостей зарубіжжя, це Франція, Італія, Росія.
На відкритті представляють шістьох юних, амбітних, а головне – талановитих вихованців палацу. Серед них Тарас Подганюк. Хлопець ось уже восьмий рік відбиває па народних танців. В колективі «Дружба» здобув відмінний сценічний досвід. Зізнається, це допомагає навіть давати інтерв'ю.
В першу чергу це дуже великі емоції для мене, дуже велике визнання на місцевому рівні. Викликає почуття гордості в своїх батьків за те, що я в них такий є, за те, що вони мене таким виховали.
І справді виховали на славу. Мама Тараса ділиться: палац – друга домівка дітей.
Діти, практично це їхній спосіб життя. І якщо порівняти, наприклад, з школою, то фактично стільки само часу вони проводять тут. От, і це їхня друга домівка. Їм часом немає коли уроки вивчити, <laughs> тому що їм тут цікавіше. От. І ми завжди підтримуємо, ми відвідуємо всі заходи. От. І наша найменша донечка також, я теж хочу танцювати, йду до Тараса.
Ще один марафонець Олександр Єрошкін. Він неодноразово визнаний ас в мистецтві логічних ігор. Юнак напрочуд серйозний та скромний.
Не знаю навіть, що сказати. Я просто люблю считати. І все.
Та все ж, поспілкувавшись, говорить про найцінніші здобутки.
Я виграв путівку на чемпіонат світу до місяць назад, коли був на чемпіонаті Європи до шістнадцяти років.
Марафонців представили й одягли у футболки обраних. На закінчення символічно з вірою в майбутнє випускають голубів. І, як годиться, урочистості увінчав запальний танцювальний флешмоб. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.